Як Україна буде боротися з вкидами в рамках російської операції «Майдан-3»?
Ну, боротьба буде, ви зрозумієте, <laughs> як тут мені карти показують. На вищому рівні, та і свідомі українці розуміють, що це дійсно проплачена акція, куди вкинуті гроші. І це ілюзія. Тобто це дійсно, звісно, у нас є питання до нашої влади, однозначно. Але зараз розумні українці розуміють, що Майдан утворювати, ну це самогубство, скажімо так. Тому я вам хочу сказати, що будуть певні дії, і я хочу сказати, що Майдану все ж таки не буде, бо тут карта відлюдника не вдасться. Тут є карта ілюзія, коли показують, що всі це вже знають, вже це все розкусили, вже це все зрозуміли. Тому я так думаю, люди на це не поведуться, і дійсно верхівці для цього якісь певні кроки роблять. Ну, розмовляють з потрібними людьми.
Чи буде викрито людей, які займаються розхитуванням ситуації?
Чи буде викрито людей, які займаються цими ситуаціями? Їх уже викрито. Уже є зрозуміло, хто це, уже. Ну, тут це люди, яких, як вам сказати, і ми про це узнаємо трохи пізніше, про медіа нам скажуть. Є люди, є, про них уже знають, зараз їх не показують, зараз про них не розказують, але те, що уже зараз відомо, хто ці люди. Тому я вам і кажу, що Майдана не буде такого, якого хоче влаштувати Росія. Після війни у нас все може бути, бо дійсно питання до влади у нас є. І не одне питання, і дуже багато, і цивільних, і у військових. Але ми дуже чудово розуміємо, що Майдан-3 – це є вкид, який для того, щоб Росія ж не може нічого зробити на полі бою. Значить, що вона робить? Вона розколює наше суспільство із середини. Для того, щоб привести до влади свого, вибачте, кацапа, грубо так скажу, так, щоб замайорів російський прапор, і щоб все було так, як вони захотіли. Але, слава Богу, є розум, і цього не стане. А ті, хто це заварює, хто просовує цю ідею, хто підключений до цього, їх вже знають ці імена, прізвища вже знають.
Чи буде використано російською пропагандою той факт, що повноваження президента Зеленського спливають у травні?
Так, чи буде використовувати той факт, що у президента спливають повноваження? Так, звісно, вони будуть казати, що його зірка повинна закотитися, так? Звісно, що йому треба йти, тому що закінчився строк. Звісно, вони будуть про це казати, наголошувати. Ну, але, а яка буде реакція?
Ну, я вам хочу сказати, що влада розуміє, що до чого, є певна сила, так, яка контролює ситуацію по помірності, і те, що вони будуть там оце розказувати, це якось так буде, знаєте, фіолетово. Вони не зможуть нічого спровокувати, розумієте? Тут мені йде інформація, що що б не робили росіяни для того, щоб розколоти наше суспільство, щоб стикнути лобами вищу нашу політичне керівництво, щось таке створити в Україні, цього не відбудеться. Ні. Хоча на це закладені величезні кошти. Хоча ця війна, інформаційна війна, вона, ну, може ставати чуть ли не на одну шпальту з тією війною, яка відбувається на полі бою. Це дуже серйозні люди цим займаються, туди серйозні гроші направляються, ну, але і протидія теж є сильна.
Чи й досі Захід вірить у погрози Путіна ядеркою?
Чи вірить Захід у погрози Путіна щодо ядерки? Звісно, є таке розуміння, що знову таки, ну, якби оцим питанням про ядерку він заганяє людей в кошмарний стан. Це, звісно, нікому не приємно чути. Звісно, ну, знаєте, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Я не можу сказати, що зараз це нікого не лякає. Настороження, воно є однозначно. Є. Ну, тут мені зараз показали оцей вкид, що Путін зараз от прям ухопився за ядерку. Зараз подивимося ще реакцію. Але справжня реакція Заходу. Ну, занепокоєння все ж таки є. Занепокоєння є і кажуть, ну, а хто його знає? А хто його знає, що він може утнути? Є такий момент, коли дійсно думають про те, що, ну, припускають таку можливість, що Путін може це зробити.
Чи очікувати військових провокацій у Молдові?
Чи очікувати військових провокацій у Молдові безпосередньо? У Молдові що може бути? Чи будуть військові провокації? Так, будуть. Будуть. Справа в тому, що це проплачена акція. Оте, що там Придністров'я там звертається, так, ну, то сиділо, сиділо, не зверталося, тут тобі раптом почало звертатися. Да? І ось, дивіться, карта війни, п'ятірка мечів, це є карта провокацій, заворушок. Це сплановані акції, уже проплачені. Так, там будуть якісь неприємні моменти. Будуть. В Молдавії будуть. Да. Будуть знову казати, що Молдова притисняє, чогось там не додає, їм важко, прийде Путін нас захисти. Оце буде розгойдуватися, розгойдуватися, розгойдуватися. Буде.
Чи є загроза Україні від Придністров'я?
Загроза Україні від Придністров'я.
Та так, щоб напряму ні. Зараз так питання не стоїть. Тобто я не бачу, що Путін туди вводив якісь війська. Ні, це не загроза. Це, скоріше всього, знаєте, коли ми чуємо цю інформацію, і ми ж розуміємо, як я вже сказала, ніколи не кажи ніколи, да? Все в цьому світі може статися. Але на сьогоднішній день, зараз ще, щоб зрозуміти, нам не треба про це не то, що піклуватися, там немає ресурсів, щоб вони становили нам якусь загрозу. Так, це в нас головний біль, ми про це розмовляємо, наші очі туди направлені, ми чуємо ці всі вкиди, так? Але чисто фізично, на фізичному рівні нічого не відбудеться, нічого. Тут карта помірності, от про цю всю історію от розмовляють, так, ми це чуємо, чуємо, вони ще трохи побалакають, і всі ці розмови закриються, якби. Немає загрози от безпосередньо, щоб летіло щось з Придністров'я на територію України, чи якісь там наступи були, чи щось там на кордоні щось відбувалося жахливе. Ні, поки ні, цього поки немає.
Чи посилять європейські держави військову підтримку Молдови?
Чи посилять інші держави підтримку Молдови в зв'язку з оцими, одні й ті самі карти кажуть. Оце занепокоєність, так, важка така собі ситуація, але знову ж таки старший аркан помірність. Так, погляди направлять на Молдову, так, звісно, будуть знову ж таки казати, ось бачите, Путін все ж таки ніяк не може вгамуватися, і хоч би на яку країну він знову такі погляди відвертає, хоч якось намагається відвернути увагу від України, так? Але тут такого, щоб щось відбулося, так, щоб от стали на захист Молдови, щоб якісь були дії конкретні, то ні. Ні. Можливо, будуть давати якісь рекомендації, якісь вказівки, коли випадає паж, це якісь розмови. Так? Ну, певні кола зустрінуться, щось там обговорять, але це навіть не буде так висвітлятися, щоб ми розуміли, що щось відбулося в Молдові, таке знамените, таке значиме, щоб ми щось побачили і відчули якийсь вклад інших країн, ну, чи то в економіку, чи то в військовий ресурс Молдови. Ми цього нічого навіть не почуємо і не узнаємо.
Чи може Польща закрити кордон з Україною?
Тут немає однозначного відповіді, тому що буде так. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Ось тобі зупинилися, ось тобі напряглося все, оце втрати. Тут тобі знову хтось втрутився, якісь треті сторони, відкрили, все повернулося на круги своя. А ось знову диявол. Тобто сказати, що закриють назавжди, то ні. Але отакі моменти, коли ну от закрили, цілий день нічого не проходили, на завтра щось пішло. От розумієте, якось так, то я й не знаю, як це сказати, чи воно закрите, чи воно відкрите. Отака ситуація, як зараз, вона десь приблизно такою і буде. Вона не буде, так не буде, що повністю все закрили і не йдуть товари ні з Польщі в Україну, ні з України в Польщу. Такого не буде. Це буде якийсь тимчасовий, причому це буде вкладатися буквально в години, навіть в години. Це не буде так, що от закрили і цілий місяць кордон закритий. Ні.
Це будуть такі гойдалки: то закрили, то відкрили.
Чи запровадить польська влада ембарго на продукти з Росії та Білорусі?
Чи запровадить Польща ембарго на продукти з Росії і Білорусі, так? Чи буде? Дотиснуть їх. Дотиснуть. Да, дотиснуть, але це відбудеться не миттєво. Дуже багато буде розмов, обговорень, але все ж таки вступить в силу якийсь документ, який все ж таки підпишуть, так? І відбудеться зупинка. Да. Через деякий час щось буде підписано, якийсь документ, саме стосовно продуктів там, чи товарів якихось з Росії і з Білорусі, і буде зупинка.
Чи можлива заборона месенджеру Телеграм в Україні?
Трійка мечів, буде збій в роботах, це головна біль. Я ще не скажу, що це за зупинення, але головна біль. І що буде? Ні. Буде багато розмов, буде багато всяких нарікань, можливо, будуть якісь збої, але через деякий час це питання вирішиться і поставиться крапка. Все береться під контроль, це гроші, тому цей канал закрито в Україні не буде. Але якийсь певний час буде така якась ситуація, коли щось прикрили, щось притормозили, щось трішки заблокували. Отаке, знаєте, недовольство якесь буде, щось відбуватися. Все ж таки трійка мечів – це така собі головна біль, це якісь моменти, коли ми щось не можемо робити так, як хочеться нам. Але згодом все стане на свої місця, і канал буде працювати так, як він і працював. Закрито Телеграм не буде.
Чи надасть Ізраїль Україні системи раннього попередження про повітряні атаки?
Ага. Чи надасть Ізраїль Україні системи раннього упередження? Ну, зараз ні. Я не знаю, ні. Поки ні, ні. Не можуть вони ще дойти до спільного знаменника, до якогось. Можливо, про це йдуть розмови, я про це нічого не чула. А ну-ка згодом надасть. Якщо і нададуть, то <laughs> це не система, можливо, це система одна. Тут дуже повільно це буде вирішуватися. Паж Пентаклів – це така повільна карта. Це, знаєте, розмовляють. Добре, колись. Знову нагадали через місяць. Ви ж пам'ятаєте, ми про це добре, колись, колись. Ну, я не бачу, що мені не показані в карти, аркани не показують, що щось нам додадуть. Можливо, через деякий час. Це вже, я не знаю, скільки навіть то часу сплине. Це і місяць, і два, і три, і півроку щось одненьке, може, щось дадуть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.